Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі RedPhantom, мене звати Богдан, і це гра Evil Nun The Broken Mask, так як у нас неділя хорорів, Evil Nun то вважається як хорор. Це так точно сказати не можна, ну почекайте. Тому погнали проходить Evil Nun, а вас подобайка, підписка і погнали.
Miracle Star, come to me to offer me life.
Давайте, е, як по нашому любимому, це буде екстрім проходження.
Your words were the cause of my strife.
Ні, яка Барбара, єптіть вашу мать, ти що? Давайте е, Red е, Phantom. Погнали. Я взагалі вже пам'ятаю, як грати в гру, я грав десь у дві тисячі двадцять четвертому году. Це так було давно, що досі не пам'ятаю, як заграти і що тут робити. Чесне слово. Може, ми згадаємо тут усе, но точно сказати, що я пройду на easy peasy, я не даю слова. Но зато екстрім буде повний по екстремальному. Ага. Це я так приїхав у гості до монашки. Анешка, зустрічай подружка. Подруганя. Дякую, що привезла, тільки не збий. Тільки не збий мене. Твою мать, я тобі права давав, даже їздити не вмієш. Карга стара, єб мать. Привіт, давай дружить. Да уж, дружби тут не пахне взагалі. Дружба, дружба, ну тут не дружба, тут е, гвалтування по повній програмі. День перший. Угу. Ну, давай, вантажся. Угу. Я буду добре себе, себе поводити. Ага. Монаха, так то не працює, вибачай.
In the name of the Lord, I shall uncover the truth behind this disturbance.
Да уж, тихо вийти ми не вміємо. Так, що тут у нас? Куди вообще ходить тут?
Ням-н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 ям. Ой.
Prepare to be cleansed by holy retribution!
Вибачай, подруганя. О, о! В першу ж секунду до, до застряг.
I'll make sure to tighten your mask until it hurts if you keep doing this.
Дякую. Дуже приємно. Приємно дуже, но неприємно взагалі. Ой, почему всі так ненавидять фантомів? Я не розумію. Фантоми м- ми хороші. Не то, що в Майнкрафті. О! Та блять!
Finally, you're within my grasp.
Монашка, то ти не приколі чи що? Я ще не успівся народитись, ти вже мене по головешки б'єш. Та що це таке? I have to begin про... У мене о, один день залишився. Ти про що гра?
What's that?
Ну, а то, а то. Сліпуха. Пошла би дальше би молитися своєму зізлу і не придовбувалась би.
О, я щось десь чув. Дуже погано мені це закінчиться, я це відчуваю. Я же чув, вона десь щось відкрила.
But I, the voice of thanksgiving, will sacrifice to you what I have vowed I will pay. Salvation belongs to the Lord. Who's doing?
А, воля є! Ой, зараз за мною побіжить сто процентів. Все, монашка, лежать. Goodbye. Ой, оце ви даєте жару. Ух, як потно. Спекотно, аж не по собі. Мгм. На жаль, ви повністю не бачите, що це написано, тому що моя камера тут. <laughs> Ладно, не суть. О, зараз на, на мітлі полетим. Безкоштовно. Да, та її дріть калатить, та що це таке? Те, що я пам'ятаю, то я і пам'ятаю.
I know you're nearby.
Вона вже тут. Привіт, міс Моня. Чому ти двері відкриваєш? Ми, ми ж не в ліфті народились. Ну, по факту ти в ліфті народилась. Чай до хльоба і ушльопуй. Будь ласка. Goodbye.
Ha!
Та-пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па-па.
Don't touch my things! That box is very delicate!
Шмоня, ти що, двері закривай, продуєш же. Продуєш, дура.
Lord, give me strength to hunt this abomination!
Ти хочеш продуться, що ли? Ну, давай.
Ні, повернуть зараз я би міг би вийти, но... Ой, дурне, ой, дурне!
Attention.
Stop hiding and come with me.
Air raid alert.
Let's sing an Our Father together.
Proceed to the nearest shelter.
<laughs>
Ядрёнка Тор! Вона ж, блін, біля мене десь ходить. А я тут розгулюю по школі. А я розгулюю по школі, не боюся здохнуть. От я так і здохну, і малюнок я засуджую. Бо я понять не можу, що там.
What?
Yeah, boy. Давайте якось так спустимося, буду чекати. Треба якось так спуститися сюди. Щоб ще не здохнуть і не пойти все спочатку. Опа. Опа. Все. Сидим тут. Тихо і безпалівно. Тихо і безпалівно. Тихо і безпалівно. Чекаємо, поки Шмонька кудись побіжить. Я її чув. Я її чув цю мадам. Може, лучше кружок обігти. Що тут такого? Ну так, на всяк випадок. Бо хто знає, де вона там зашивається.
But I, the voice of thanksgiving, will sacrifice to you what I have vowed I will pay. Salvation belongs to the Lord.
А, фіушки вона там ушла. Екстрім. Екстрим повної штани. Дякую, хоч тут хоча б не темна ця школа. Це плюс. Бо якби була б темна школа, ми тут в себе пристрелились.
Leave that key where it was. I won't let you open the front door with it.
Що, бляха? А де ти мене, блядь, побачила? Двері закриті ж? Ух ти твою мать! А, не надо, тетя!
You can't hide forever from the one who lies above.
Это не надо. Не надо, отъебись. По-братски. Тетка. У мене сейчас будут соседи приходить орать, що я ору. Так ще таким утром. Отстань! А, що таке? Ти можеш догнать? Тетка, иди нахер. О, фу-фу-фу-фу-фу. Is this school there is more active than in cement? Сім'ї, cement. Чо? Ну, коротше, в школі велика активність. О! Малашка. Філіпа. Філіппіна. О, плачуть дітей. Ту-ту-ту-ру-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ру-ту-ту-ту. Е, використовуй е, трамплін, е, щоб пересекти нову школьну арену. Ага, тепер вони нам не кажуть, що ми тепер маємо і сюди добра- добратись. Я не знаю, як це вони уявляють, щоб ми на екстримі так він родились. Так, main door, extreme main door, е, втекти на екстримі, е, first step. Ну що, друзі, на цьому ми поки що закінчуємо. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Ви були на каналі RED PHANTOM, це була гра Evil Nun, і мене звати Богдан.